Пише, друзі, всім добрий день. Ви на каналі Тут Люди. Мій малобюджетний каналчик, на якому я розказую про життя в Нідерландах. Я готовлю кейс про роботу. І зараз я сюди приїхав, тут теж ми трошечки узнаємо. Містечко Maastricht. Дуже, дуже старе місто. Не саме старе, але набагато старіше, ніж Amsterdam, чим Roterdam, чим Гаага. Має шикарну історію. Приїжджаємо ми сюди. Дивись, який вокзал прикольний, старенький вокзал. Бачите, е, зазвичай я приїжджаю в міста, там уже такі нові футуристичні вокзали. Трошечки підемо погуляємо, трошечки подивимося на це місто. Кажуть, воно незвичне в Нідерландах, дуже незвичне. Е, буквально п'ятдесят кілометрів е, там уже знаходиться кордон з Німеччиною. Німеччина, кордону немає. І три кілометри знаходиться Бельгія. Кажуть, пересіклося тут все. І французька, і бельгійська, і німецька культура. І це все сказано і в архітектурі, і в кухні. Кажуть, навіть кухня тут є. Тому що дуже цікаво про е, кухню Нідерландів. Кажуть, що вона є, ну її ніхто не бачив. Підемо дивитися, що тут вони наробили. Сам вокзал, ти приїжджаєш на вокзал, він дуже нестандартний. Попадаєш, знаєш, якось як наче якимось таким явним таким середньовіччям продуханим, воно просто пропихним. Ці старенькі люстри. До речі, на кожному вокзалі я помітив, що стоїть піаніно. Ви приїжджаєте, стоїть піаніно, люди просто приходять і грають. Тут, бачу, голуби часто сідають. Таке воно все стареньке, навіть якоюсь такою трошечки попахує таким, знаєте, душком аристократичного алкоголіка. Таким мочою такою явною. Ну таке, таке місто.
На початку, що хочеться сказати, можна, звісно, розказувати про це туристичне місце, що воно має історію майже там дві тисячі років. Це було село, до речі, з приводу сусідів Maastricht, да, це то там також не були, не сильно о, були добрі сусіди, тому що е, французи, тому що іспанці, тому що бельгійці, постійно це місто, знаєте, переходило, курсірувало від одних до других. Да? Якщо там розказують, що в Україні погані сусіди, на той час тут також були свої проблеми. Але хочеться сказати на початку цього мого відосика, диви, яка вулиця затишна, хай Бог милує. На початку цього відосика хочеться сказати, що коли ти в'їжджаєш в місто в Нідерландах, це Бреда, це Тільбург, це Maastricht, інші міста, ти спочатку бачиш велику промзону. Ти бачиш ту промзону, <laughs> на чому, в принципі, тримається це місто, на чому тримається ця країна. Ти бачиш, що люди в будний день такого не ходять по вулицям, не п'ють каву, а молодь вся працює. І якщо п'ють каву, це, знаєш, це, ну, сидять оце. Це пенсіонери, це люди, які вже пожили, відпрацювали своє, і ласточка, і вони відпочивають, а молодь працює, тому що є де працювати. І це основа з основ. Основа, на мою думку, цього здорового патріотизму, здорової структури країни, де є завод, де є виробництво, де є фабрика, де все це працює. І та кав'ярня, вона працює на основі цих заводів, тому що люди заробляють гроші. Коротше, ви поняли, я їду, я просто дивуюся кожному містечку. Кожне маленьке містечко, заводик, фабрика, село вчора знімав, завод, фабрика, все це є. Ідеш, ну просто не можеш цим насолоджуватися. Діди, баби сидять, е, тянуть своє пивко. І, до речі, тут у них така традиція, що вони п'ють пиво з спеціальних стаканів. Я не знаю, це чи в цьому місті, е, чи в цьому регіоні вони п'ють стаканів нуль вісімнадцять. Вони вважають, що пивком треба насолоджуватися з таких маленьких стаканчиків. І якби це, мабуть, від німців пішло. І можна його випити, типа, багато. Ну таке, знаєш, сьорбають, сьорбають те пивко. Класно, молодці. Отак хочеться, щоб наші діди, баби теж сиділи і віддихали. Якийсь пам'ятник неізвісному мужику. Таке в Нідерландах теж часто. Хтось його знає, хтось це придумав. Цікаво, якийсь фокусник, мабуть. Заді мене о, там тільки пенсіонери. Спеціально ходив, дивився, тільки пенсіонери сидять, хавають. Там, ну, це люди ті, які тут відпочивають. Молодь також є, але ну, більшість, це, от що я помічаю, це люди такі вже, знаєте, вже, вже мають вік, вже трошечки пожили і відпочивають, і насолоджуються. Взагалі місто таке дуже тихеньке, дуже тихеньке. Якщо порівнювати там Roterdam, Amsterdam, Ейндховен, там дуже багато мігрантів, дуже, просто дуже багато різних людей, марокканців зі своїми е, цікавими <laughs> особливостями. Тут класичні нідерландці, класичні нідерландці, європейці, німці, якісь там чую. Це такі люди.
Католична церква. You welcome. Дуже, дуже, до речі, цікава інформація з приводу того, країна маленька, і приїжджаєш в цю частину, в цей округ Нідерландів, і тут уже дуже багато церков, дуже вже вплив, відчувається вплив Німеччини, вплив Іспанії, є таке, і вплив Франції, е, на відміну там від центра Нідерландів. Да? І от е, люди з цього регіону себе протипоставляють северянам, то що северяни, як відомо, вони такі не сильно віруючі люди, а тут все навпаки, тут церкви і по статистиці, по статистиці в місті в Maastricht, в цьому регіоні найбільша кількість церков в Нідерландах. І, до речі, місто Maastricht, чим ще цікаво, що тут був підписаний договор про Євросоюз у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Саме тут, саме тут підписали, що все, буде Євросоюз, буде щастя. І ми бачимо таке от містечко. Тут вони зібралися і заключили, як би так сказати, зділочку. двадцять хвилин я шарив е- по маркетплейсу. Знайшов собі велосипед. Думаю, на велику зараз поїду, тут все дивитися. Це буде значно швидше. Нідерланди просто країна, на якої дуже, в якій дуже зручно подорожувати з велосипедом. сто тридцять євро. Зараз подивимося, що я за велик купив за сто тридцять євро. Порада, якщо ви шукаєте собі, якщо ви хочете зекономити, купити собі велосипед, заходьте на маркетплейс. Заходьте, з нідерландцями також можна торгуватися, знайдете собі хороший велик за сотку, за сто п'ятдесят євро, скільки у вас там, за п'ятдесят навіть євро. Можна знайти класний велосипед, я не кажу про шарпаки. Зараз подивимося, що, що я знайшов. Е, а там на велосипед. Коротше, сто тридцять євро, я не знаю як, я знайшов велосипед Cannondale. Я не знаю як, я просто зайшов в маркетплейс чисто случайно. Чувак приїхав і привіз мені велосипед з карбоновою вилкою. Дуже легкий, можна підняти і убігти. Мені сьогодні повезло. Ладно, поїхали дивитися місто Maastricht. Велик є, зараз буде це все дуже швидко.
Коротше, гід по, а, по місту Maastricht завів мене в цю церкву. Домініканська церква, дуже стара церква. Історію ми зараз її не будемо вивчати, то що ви її забудете. Чим вона особлива? Чим вона особлива церква? То, що з неї зробили бібліотеку. Тут бібліотека, і люди приїжджають випити тут філіжаночку кави. Філіжанку кави потягнуть. Зараз підемо, зайдемо. Ой, sorry. Зараз зайдемо, подивимося, що дійсно дуже гарно, я вам скажу. Дійсно вражає така бібліотека. І що хочеться сказати, як я почитав, що люди тут книжки не купляють. Знаєте, ну такі, хто, хто знає, то що вони тут трошечки дуже сильно в два-три рази ціни завишені. Туристи просто приходять подивитися, як воно тут все робиться. А тут гарно. А я вам скажу, тут гарно. Базиліка Діви Марії, одна із старих, самих старих церков в Нідерландах. Хтось посуду розбив. Чим вона відома? Відома вона тим, що побудована в одинадцятому столітті. Оця інформація, яку ви ніколи там сильно запам'ятати не будете. Приїхали і просто подивилися. Масштабно, гарно. Е, чогось тріумфального я тут не побачив, чесно кажучи. Де я був в Португалії, коли ти приїжджаєш в маленькі міста, там є дійсно щось тріумфальне. Побудована вона в одинадцятому столітті, два рази її повністю восстанавливали. Понятне діло, що рядом французи, німці, бельгійці, війна, все воно тут рушилося, але все дійсно дуже гарно, знаєте, заново, заново воскресало це. То, що люди люблять свою країну, розумієте? Серед тих, кому не потрібно довіряти, це е, після політиків я б, мабуть, ще поставив е, путеводителі. Оці шляховики, які розказують, куди рядовому туристику треба прийти, щоб там кайфануть. Е, що було? Я відкрив, просто подивився, куди можна прийти, подивитися. Це стара кав'ярня. Стара кав'ярня. До речі, дуже цікава кав'ярня. Там всередині, бачите, такий дуже старенький дизайн. Прикольненько все зроблено. Ну це не прям топове місто, куди можна прийти в Maastricht. Це така старенька, аутентична кав'ярня з якимось бельгійсько-французьким шармом. І в чому, знаєте, сама така от незвичність цієї кав'ярні, що тут є старе жорно, тому що це колись була мельниця, тут мололи хліб, і люди мололи зерно, і люди їли хліб. Там стоїть колесо, яке круте жорно, і зараз там мелиться кофе. І люди приходять і п'ють тут кофе. Все, оце, ну, такого нічого <laughs> особливого ви не побачите. Є набагато прикольніші міста, просто проїхатись на велику по вулицям і насолодитися оцим ось шарм. Є якийсь французький шарм. Не скажу, що тут іспанський є шарм, хоча тут іспанці також були, французький, бельгійський є. Ну, Порівнюючи там з Amsterdam, ви побачите колосальну різницю.
І знаєте, про Maastricht можна розказувати дуже багато. Це саме старіше місто в Нідерландах. Собор Святого Серватія вважається самою старішою церквою в Нідерландах. Домініканська церква тринадцятого віку, яка просто безперечно грамотно трансформувалася в сучасну бібліотеку, яка приманює купу туристів. Але моя розповідь не про це. Зверніть увагу, як влада зацікавлена в розвитку своїх міст. Це Maastricht, Бреда, Ейндховен, Тільбург і купа інших міст, великих і маленьких. Ти в звичне маленьке містечко приїжджаєш, там рівні дороги, там є заводи, фабрики, там є виробництво, там є куди піти відпочити. Після роботи є кав'ярні, музеї, виставки. Це грамотний патріотизм. Цей патріотизм, якому треба дійсно вчитися. Нідерланди для мене стала країна, якою можна вчитися і записувати на кожному містечку. Країна побудована на болоті і має досить високий рівень економіки, має досить високий рівень розвитку. І для України цей розвиток, напевно, вважається зараз футурамою, щось нереально з нашими всіма проблемами. Дивимося, запам'ятовуємо, вчимося і може щось і в нас вийде.
Один із моїх розважальних відосів, напевно, <laughs> яке не сильно зайде вам. Я сьогодні надивився тих, знаєте, шляховиків для туристів і поїхав, думаю, поїду, познімаю, може дійсно побачу щось особливе. Я приїхав в місто Maastricht. Позаду мене, до речі, знаходиться захисна фортеця міста Maastricht. Воно приймало перше в Нідерландах німців, які прийшли окупірувати цю територію. Воно охороняло в Велику Вітчизняну першу. Дуже стара фортеця, тому що сусіди тут теж не сильно були айс. Бельгійці постійно мутили, там французи лізли, там німці лізли, місто переходило, туди-сюди ходило. Знаєте, така історія, тоді такий час був. І що я вам хочу сказати в плані цього міста? Чогось особливого ви тут не побачите. Просто приїхати, відпочити, попити того пивка, щось смачненького з'їсти, тому що бачу, що кухня в ресторанах тут, так знаєте, від, відрізняється від Amsterdam, від roterdam. Тут тих котлет жарених уже не дають національних. Тут, бачу, такі вже є трошечки ізиски в плані кухні. Приїхали, подивилися, насолодилися. Добрі люди, прекрасна архітектура, до речі, дуже прекрасна. Тільки що я їхав і нотки, на мою думку, пролітали Іспанії якоїсь. Такі, знаєте, білі будиночки, червона цегла. Я такого, до речі, не бачив в Нідерландах, в тих, в тих регіонах, де я мешкаю. Класно. І тут починається вже рельєфна місцевість. Ну, якийсь дід пішов, бач, теж подорожує. Рельєфна місцевість, от саме на цьому пагорбі ви можете побачити все місто, таке холмисте місто, вже таке, знаєте, незвичне. Також незвична рельєфність для Нідерландів. Там далі Німеччина, Бельгія. Їжджайте, відпочивайте, насолоджуйтесь тим життям, поки є можливість. Підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі і будемо думати, і будемо щось знімати. Ну і, звичайно же, батькам передавайте привіт. Куди без цього. Все, цілую, обнімаю. Пока.